Чи можемо ми сказати, що самооцінка – це те, наскільки я себе люблю? Або наскільки я люблю своє тіло? В принципі, це так, але відповідь точно не буде повною. І давайте трохи пороздумуємо над цим. Тому що це не лише про любов, це і про ставлення, і уявлення про себе. Ось, наприклад, візьмемо широко відому чорну сукню від Коко Шанель. Здавалося, що це дуже провальна ідея. Адже ця сукня нагадувала форму служниці і гувернантки і з собою дуже ображала клієнток. Та й хіба така проста річ могла бути цінною і красивою? І наша з тобою самооцінка – це теж не лише про питання краси. Це й про здатність правильно оцінювати себе. І свої навички, і компетентність, і свої цінності. Ну а ще візьмемо туди імідж, ставлення та вміння долати труднощі. Згадай, що цю сукню спочатку теж дуже недооцінювали. Але ж ми з тобою знаємо, який фурор вона викликала, чи не так? І чи задумувалась ти, моя дорога, яку цінність ти маєш? Ти створив мої нутрощі, сформував мене в лоні моєї матері. Я славлю тебе за те, що ти так дивовижно і пречудово створив мене. Дивовижні всі твої вчинки, і моя душа це дуже добре усвідомлює. Відчуй, з якою ніжністю і любов'ю написаний цей вірш. І згідно з цим текстом, ми усі створені Богом і були виткані ним ще з утроби. Взагалі, якщо чесно, то таку картину навіть мені важко уявити. Куди легше, якщо Бог щось малює. Ось, наприклад, мої очі, волосся, мої руки. Але повертаючись до Божого творіння, хіба ми не можемо назвати його безцінним? Люба, і ти можеш мати низьку самооцінку і взагалі не усвідомлювати своєї цінності. На жаль, так буває. Але знай, що хтось дуже любить і цінує тебе, тому що саме ти – Божий шедевр, і ти є безцінною в очах самого Творця. Тож саме тепер настав час полюбити себе, почати цінувати себе. Якщо тобі це досі дуже складно, то у мене є для тебе хороша новина. Тому що наша самооцінка дуже нестабільна. І знай, що вона залежить від багатьох факторів. Вона залежить від наших емоцій, наших цінностей. Це те, що змінюється протягом усього нашого життя. То чому тоді наша самооцінка така важлива? На які сфери життя вона може впливати? Ну і взагалі яким чином?
Просто коли ми маємо низьку самооцінку, то дуже часто стаємо самі собі ворогами. І це дуже виснажує, правда ж? Ми не можемо навіть визначитись, чи варто розвиватися, чи зараз варто просто стояти на місці. Адже вона впливає на наші стосунки з коханими, з рідними, з друзями. Ба більше, якщо ми не цінуємо себе, то скоріше виснажуємось на роботі. Чому взагалі так відбувається? Тому що ми маємо менше енергії і забуваємо про свою цінність. Але зараз уяви, якби та сама Коко Шанель просто зупинилася. Вона б засумнівалася і ніколи не реалізувала цей проект з маленькою чорною сукенкою. Що було б тоді, якби вона не цінувала свою працю? Уяви, якби такі фрази літали в її голові. Моя робота не варта уваги, як і я сама. Я просто ніхто. Хіба я можу зробити щось цікаве сьогодні? Ось такі запитання могли бути у її голові. Варто зазначити, що її життя теж не було легким. Взагалі вона жила у великій бідності, вона була в притулку і ще маленьким дівчатком почала шити. Ось так не просто розпочався її шлях, але від цього вона зберегла і не втратила свою цінність. А як саме твоя самооцінка впливає на життя? Чесно скажу, я теж не завжди собою задоволена. Скільки я себе пам'ятаю, я не була задоволена собою, але я завжди знала, що я цінна для Творця. Розуміючи, з якою любов'ю, з якою ніжністю він мене створював, мені вдається ще більше полюбити себе. А від того і настрій краще, ну і взагалі енергії більше. Хочеться творити. Скажи мені, будь ласка, які 5 цінностей ти б могла мені сьогодні назвати? Якщо про мене, я б сказала, що я дружня, я легка на спілкування з новими людьми. Ну а ще, знаєш, ще я дуже емпатійна. І, можливо, я мрійлива, ну а ще маю хороше почуття гумору. Я дуже впевнена, що в тебе знайдеться навіть більше, ніж 5. В Євангелії від Івана Ісус говорить нам, що Він прийшов, щоб ми могли мати життя. І це найбільше Боже бажання для нас. Хоч ми ще не поряд з нашим Творцем, але вже сьогодні ми можемо почати змінювати свою самооцінку. А тепер, моя дорогенька, дозволь помолитись за тебе. Дорогий Боже, допоможи кожній з нас відчути свою цінність і побачити себе твоїми очима.